Всіх вітаю, з вами Serhiyovych, і це відео на одну з перших ТТ 10 рівня, а саме ІС-7. Для багатьох гравців саме ІС-7 був першою десяткою та першим досвідом гри на високорівневому геймплеї, а певна частина гравців навіть пам'ятає той момент, коли І4 був дев'ятим рівнем у гілці прокачування до ІС-7. Але навіть на той момент розробники гри розуміли, що ІС-4 не вписується в концепцію лінійки. Згодом на заміну ІС-4 прийшов Т-10, який майже чітко вписувався в лінійку цих танків. До речі, ІС-7 не став моєю першою десяткою, та й чого приховувати, навіть другою десяткою йому не було долею стати. Але я думаю, ви прийшли не за моєю історією, а все ж таки за детальним оглядом, в якому ми роздивимося характеристики цього танку, спорядження, перки та власний досвід гри. Почнемо з характеристик танку, а саме бронювання, однієї з найсильніших сторін ІС-7. І тут в першу чергу відмічу його башту, яка майже не має слабких місць, не враховуючи голдові снаряди. Загалом башта має бронювання від 300 до 450 мм наведеної броні, а от слабким місцем виявилося місце під маскою танку, яка рухається разом з гарматою, і там бронювання дуже рандомне і починається від 100 до 250 мм. І як ми розуміємо, голдові снаряди, особливо в клінчі, будуть залітати туди з легкістю. Але це можна трохи компенсувати. В клінчі одразу після пострілу опускайте гармату вниз, завдяки чому маскою ви закриєте вразливу зону. Але не забувайте, що башта хоч і броньована, але біля маски з обох боків бронювання лише 310 мм, і періодично, особливо по ТСАУ, зможуть туди вас пробивати. І це ще не всі нюанси башти. Тут також є лючки, вони маленькі, попасти в них доволі важко, але в клінчі з високими танками, такі як Е100, AMX M454, вони дуже вразливі та мають наднизьке бронювання в 50 мм наведеної броні, як і частина башти ближче до корми. І не забуваємо про полички одразу за лючками в 200 мм, які, на жаль, виступають навіть на середній дистанції, але влучити в них доволі важко. Якщо б я стріляв в башту ІС-7, я би вибрав оці зони, стріляючи бронебійними та голдовими снарядами. А тепер перейдемо до корпусу танку. При встановленні корпусу прямо відносно танка супротивника будемо мати приблизно такі значення броні. Два верхні бронелиста, які мають форму щучого носа, будуть мати бронювання починаючи з 280 мм і закінчуючи 350 мм броні. А от нижній бронелист вас вже не порадує, там загалом близько 230 мм наведеної броні, що фактично буде пробиватися будь-яким танком 10 рівня.
А от при грі ромбом верхній бронелист, який знаходиться ближче до нас, буде мати бронювання близько 250 мм наведеної броні, але нижній бронелист буде мати вже бронювання від 260 до 280 мм наведеної броні. А в цей час бронювання бортової частини танку має колосальні значення броні в 300-350 мм, і вона там дуже рандомна. Але якщо ІС-7 грає від ромбу, в нього є дуже слабке місце, а саме якщо стріляти в передній каток, і саме посередині, не вище та не нижче, і там броня лише 230 мм, яка в принципі пробивається будь-яким танком 10 рівня та великою частиною навіть танків 8 рівня. І завдяки таким потужним бортам ви можете танкувати від зворотнього ромбу. Тобто ви стаєте кормою до будинку та маєте фактично заднє розташування башти, що дає вам можливість виїжджати за будинків на мінімальну відстань, не підставляючи вразливі зони. Але не занадто розраховуйте на бортову броню, все ж таки при прямих кутах там є зони, де 180 і навіть 114 мм броні. І підсумовуючи розділ бронювання, я би вніс деякі рекомендації. Коли ви пушите супротивника і у вас немає можливості ховати слабкі зони танку, вам доведеться слідкувати за гарматою супротивника та постійно підвертати корпус. Не можна на ІС-7 просто їхати на супротивника, постійно треба грати з корпусом, дивитись, куди саме цілиться супротивник, намагатися не давати йому зафіксувати приціл на якійсь точці, постійно змінювати кут нахилу броні відносно супротивника. І це ви добре побачите в бою, де я буду пушити Мінотавру. Ну і з баштою, як я говорив вище, в клінчі опускайте гармату для того, щоб вам не могли поцілити під маску. А ось клінчувати з високими супротивниками краще не треба, або одразу їм заходьте до борту та постійно рухайтесь. Не забувайте, що супротивники не мають 100% точності і вам може дуже добре вести, і вони не будуть влучати по слабким зонам башти. Настав час озброєння, і все ж таки нам треба якось знищувати танки супротивника. І тут ІС-7 має гарну альфу в 490 одиниць та пробиття 250 мм бронебійними снарядами та 303 мм голдовими підкалібрами. І одразу хочеться відзначити низьке пробиття голдовими снарядами. Для прикладу, той самий ІС-4 має аж 340 мм пробиття, але кумулятивним снарядом. І це при тому, що підкалібр має нормалізацію, але з таким пробиттям компенсація все одно мінімальна і не дотягує до рівня ІС-4, незважаючи на те, що кумулятивні снаряди нормалізації не мають.
Якщо хочете дізнатися, що таке нормалізація, як воно працює, пишіть в коментарях, я зроблю про це відеоролик і максимально детально розкажу про це. А поки перейдемо до інших характеристик озброєння, а саме точності, яка складає 0,38 на 100 метрів та швидкість зведення в 2,78 секунди. А от середня шкода на хвилину дорівнює 2238 одиниць, що навіть не рекордний показник для восьмих рівнів. А от один із більш неприємних показників є нахил гармати, особливо для нових гравців, які, наприклад, почали свій шлях з американських танків. Гармата опускається лише на 6 градусів, а піднімається на 18. Якщо ви граєте агресивно, то у вас будуть багато моментів, коли ви летите на супротивника, стріляєте в нього, але якийсь невеличкий пагорб в цей момент піднімає корпус і ви промахуєтесь. Так само і не вистачає підйому гармати в певних ситуаціях. Ну і як ви зрозуміли, грати від рельєфу на цьому танку дуже і дуже важко, але для компенсації ІСУ-7 дали непогану стабілізацію та кучність пострілів. Кількість вертуханів, які ви дасте на цьому танку, буде вас дивувати. І от не дивлячись на відносно нерадісні характеристики озброєння, йому дали шикарну рухливість як для важкого танку. Потужність двигуна складає 1200 кінських сил при вазі в 70 тонн, що дає питому потужність у цілих 17,6 кінських сил на тонну ваги при максимальній швидкості у 60 км на годину вперед та 15 км на годину назад. Але швидкість повороту не надто гарна, лише 29 градусів на секунду. Але при тому танк не завжди набирає свою максимальну швидкість, але дозволяє дуже швидко набирати швидкість згори і дійсно їхати, не впираючись в 40 км на годину. Так ще й дає можливість тарану завдяки вазі та швидкості. Також сюди треба додати, що танк має 2400 очок міцності, що доволі непоганий показник. А от на диво танку дали доволі потужний огляд у 413 в повному стоці, що певними перками зростає до 449 метрів. А це немалий показник як для радянського танку. А от маскування не завезли, тут лише 3,3%, але враховуючи всі вище сказані характеристики, йому це не потрібно. Переходимо до найцікавішої інформативної частини відео – це перки екіпажу та обладнання. Почнемо з перків. Першочергово, на мою думку, треба вкачати ремонт всім членам екіпажу, бо якщо вас ставлять на гусеницю, а ви не маєте ремки, то ІС-7 стає дуже легкою мішенню. Далі бойове братерство теж всім членам екіпажу. Далі всі перки індивідуальні. Командиру беремо гострий зір та експерт, навіднику плавне обертання башти та снайпер, механіку плавний хід та король бездоріжжя. Але хочу відмітити, що у Механіка водія всі перки дуже корисні, і немає жодного, який був би не корисний для цього танку. Заряджаючому беремо безконтактну боєукладку та інтуїцію, а другому заряджаючому та радисту в одному обличчі беремо перк радіоперехват та відчайдушний. Ну що, переходимо до обладнання. Тут можна відмітити далеко не одну ефективну збірку, але почну з тієї, що, на мою думку, несе максимальну користь. Це вентилятор, досилач та стабілізатор. Хоча не менш мені сподобалася збірка досилач, стабілізатор та турбіна, а краще експериментальна, вона ще покращить стабілізацію та швидкість обертання башти. Також для гри на нулі підійде збірка вентилятор, досилач та закалка. На мою думку, це три найбільш ефективні збірки для гри на ЙС-7. Але на цьому ще не все. Хотів би згадати ще польову модернізацію. На другому рівні беремо полегшене шасі, на четвертому будування паралаксу, на п'ятому рівні я нічого не обирав, так як мені дуже важливий огляд, але під оглушенням не хочеться знаходитись ні на секунду довше. А на шостому рівні беремо покращення в залежності від вашої збірки. На сьомому рівні перерозподіл енергоживлення, а на восьмому полегшена платформа. Ну і підводячи підсумки, хочу сказати, не дивлячись на відносно слабкі характеристики гармати, я обожнюю цей танк. Навіть граючи в турніру 1 на 1, не нехтую вибором ЙС-7 як основної машини. А в рандомі цей танк почуває себе уж точно непогано завдяки швидкості та гарному бронюванню. Майже на кожній карті знайдеться спосіб реалізації цієї машини, особливо граючи як танк прориву, але все ж таки в рандомі 7 потребує прикриття і підтримки, бо є немало машин на 10 рівні, які навіть один на один зможуть легкістю перемогти ЙС-7. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд, не забувайте поставити лайк, підписатися на канал. Мирного вам неба та до зустрічі у нових відеороликах.